Відео з каналу Explained перекладено спільнотою 10 Всратих Баксів. Посилання в закріпленому коментарі. Майкл володіє фабрикою з виробництва лимонаду. 10 років тому він вийшов на біржу зі своєю компанією Zitris, яка нещодавно була включена в міжнародний фруктовий ETF. ETF – це біржовий фонд, що торгується на біржі. Для таких людей, як Сюзанна, це можливість інвестувати свої гроші. Біржовий фонд об'єднує кілька інвестиційних продуктів з одного сектору і відстежує їх індекс. Це середня ринкова вартість усіх продуктів, що включені в даний ETF за встановленими менеджерами правилами. Існують ETF для фондового ринку, облігацій, сировини та навіть нерухомості. Деякі з них охоплюють лише сталі або соціальні інвестиції, інші охоплюють певні регіони або кілька країн. Існують ETF для конкретних секторів, таких як транспорт, промисловість, технології чи навіть харчова промисловість, як, наприклад, наш фруктовий ETF, що включає 1000 економічно найсильніших компаній у фруктовій галузі, таких як Mickey's Citrus Company. ETF – це як акції, ті, що цінні папери, які купуються і продаються на фондовій біржі. Отже, Сюзанна може витратити багато грошей і купити акції кожної з цих фруктових компаній. Або вона може витратити менше грошей і купити фруктовий ETF, що означатиме, що її інвестиції розподілені пропорційно між усіма активами в ньому. Таким чином, індекс окремих акцій та результати діяльності пулу ETF майже ідентичні. Якщо ринкова ціна падає, то падає і ринкова ціна ETF, і навпаки. Коли ви інвестуєте в ETF, це також називається пасивною інвестицією, оскільки, на відміну від фондів, ETF не управляються активно. Натомість вони здебільшого управляються автоматично. Тож, інвестуючи у фруктовий ETF, Сюзанна також сплачує менше комісійних, ніж у випадку з інвестиціями в активно керований фонд. Недоліком ETF є те, що якщо ринкова ціна одного з продуктів значно впаде, системі може знадобитися деякий час, щоб виявити цю втрату вартості і скоригувати ETF. В активно керованому фонді менеджер фонду втручається швидше і може замінити найгірший актив іншим продуктом. Наприклад, зазвичай ETF включає набагато більше активів, ніж фонд, тому, коли вартість акцій однієї компанії падає, ця втрата може бути компенсована ринковими цінами акцій інших компаній в ETF, і тому падіння буде ледь помітним.
Крім того, Сюзанна може в будь-який момент побачити, які активи входять до складу ETF. Інвестувати можна як невелику одноразову суму, так і, наприклад, інвестувати зовсім трохи за допомогою послуг накопичувального плану лише 25 євро на місяць. Торгуються ETF щодня і мінімального терміну інвестицій для них немає. Але будьте обережні. Як і з усіма інвестиціями, навіть з ETF, Сюзанна повинна передбачити багато ризиків і провести дослідження, перш ніж інвестувати свої гроші. І в будь-якому випадку Мікі щасливий, що його компанія Зітріс, яка починала як маленька крамничка з продажу соків, торгується в ETF. Не забудьте підписатись на телеграм-спільноти за посиланням в закріпленому коментарі.